сімдесятишестирічна Надія Сілістрельник прийшла до фельдшерсько-акушерського пункту у селі Черкасівка Полтавського району на огляд. На один день сюди приїхала мобільна медична бригада обласної організації Товариства Червоного Хреста України.
Багато скарг і прийшло. На все. Мені ж вже багато років. Головокружіння, не бачу. Оглядав лікар. Температуру поміряли, кров, аналіз.
У Полтавському районі мобільна медична бригада Червоного Хреста працює близько двох тижнів. Вона закріплена за Полтавським центром первинної меддопомоги Терешківської сільради, каже його керівниця.
Дана бригада обслуговує Терешківську і Новоселівську громаду, а також всі громади новоствореного Полтавського району. Село Черкасівка, де ми зараз знаходимося, це найвіддаленіше місце Новоселівської громади і на обслуговування нашого центру П М С Д. З віддалених сіл дуже мала змога в зв'язку з тим, що, тим, що маршрут автобусний не завжди є.
Така ж бригада від березня діє у Лубенському районі. До її складу входять лікар, дві медсестри та водій.
Проводимо загальний огляд пацієнтів, можемо провести вимірювання глюкози в крові глюкометром, також електрокардіограму. Можемо видати направлення, скерувати до вузьких спеціалістів. Також робимо забір крові, загально, загальний аналіз крові, біохімічний. І
У нас в основному обслуговує медсестра Вікторія Вікторівна. А якщо вже так, у нас їдемо ми у Коломацьке. Автобуси ще зовсім ходять рідко. Якщо я поїду, на приклад, щоб обстежитися в лікаря, я поїду у пів одинадцятого, то назад я приїду аж десь у пів другого, раніше ні. То там довго чекаєш.
Медичний транспорт надали представники Португальського Червоного Хреста, каже Ірина Плюсніна.
Мобільна бригада виїздить на місце, проводить прийом громадян, а також забезпечена ліками, які видаються безкоштовно, більше тридцяти найменувань ліків. Фінансування заробітної плати, пальне, яке витрачається, щоб дістатися до місця прийому, так? Обслуговування автомобілю, придбання ліків, які видаються безкоштовно. Все це взяв, взяв на себе канадський Червоний Хрест, який допомагає Українському Червоному Хресту.
За словами Ірини Плюсніної, такі ж мобільні медичні бригади півроку працюють і в Кременчуцькому та Миргородському районах. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.